У Черкаському драматичному театрі імені Тараса Шевченка до сорок п'ятих роковин загибелі композитора-виконавця Володимира Івасюка для студентів провели майстер-клас із пісенної майстерності.
Зимна осінь ще той світ листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила.
Зі слів ініціатора заходу актора Павла Гончарова, учасники студентської театральної студії «Містерія» із Ч Д Т У дізнаються не лише теорію пісенної майстерності, а й розспіваються перед благодійною виставою «Балада про любов» за творами Володимира Івасюка.
Зі студентами Черкаського державного технологічного університету провести такий майстер-клас, пояснити їм, як в пісні вибудувати свою драматургію, свої діалоги. На, якраз на прикладі пісні Володимира Івасюка пісня «Буде поміж нас», яка теж звучить у виставі «Балада про любов».
Студент Ч Д Т У Кирило Рижак виявляє свої емоції через вокал та акторське мистецтво. Каже, було цікаво дізнатися нове від професіонала.
Я така людина, в якої все відбувається через голову. Єдиний мій, мабуть, шанс дозволити собі проявляти щось емоційне, щось чуттєве, це через вокал, через музику, через акторське мистецтво. Тобто я м, виходиш на сцену, тобі дозволяють «грай, будь ласка». І ти просто витягуєш з себе емоції, які ти хочеш відчути, хочеш проявити, але не маєш наче можливості.
У керівниці вокальної студії «Сенс» Анастасії Ейсмант усе свідоме життя пов'язане з музикою.
Мені було цікаво, як це управляти великою кількістю людей із неповторних унікальних голосів, робити якусь таку синергію, щось велике, спільне, те, що буде захоплювати людей і відносить їх в якийсь інший світ, світ історії якоїсь певної пісні.
Анастасія Ейсмант і Кирило Рижак поділилися враженнями від майстер-класу Павла Гончарова.
О, я в якийсь момент ловила себе на думці, що зараз, крім голосу пана Павла, для мене не існує нічого. І я була в повному захваті, тому що те, що він говорив, це те, що я намагаюся донести своїм студентам, але якимись більш простими словами, і мені би хотілося деякі його прийомчики взяти для себе на озброєння.
Дуже цікаво, що можна прийти в якесь таке місце і почути для себе, мабуть, нові, я називаю їх категорія реальності. Коли ти приходиш і тобі описують, ось так я сприймаю там частину світу. Це те, що нам розповідали про цей трикутник, тобто воля, емоції, розум – це щось нове для мене, я про це не чув, але мені цікаво це якось писати в те, що я вже знаю.
І думаю, як це можна використати в майбутньому.
У театральній студії «Містерія» багато уваги приділяють практичним заняттям, а коли випадає нагода, беруть участь у майстер-класах професіоналів черкаської сцени, розповідає Марина Северенчук.
Виступають, як зійдуть із, із, ну, потоками, да?
Сьогодні ми прийшли сюди в театр на майстер-клас із акторської і вокальної майстерності до актора, режисера, провідного артиста сцени Черкаського обласного театру Шевченка Павла Гончарова.
Стакативність. Стакативність у нас якраз більш вона присуща, притаманна до ось цих вольових початків, до характеру, да? Коли ми чітко доносимо, як кінь скаче, та-да, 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 доносимо текст чітко, знаєте, кулеметна черга така.
Чому саме сьогодні? Тому що саме сьогодні, двадцять восьмого травня, виповнюється сорок п'ять років із дня загибелі Володимира Івасюка.
І тоді він, да, емоції на емоції відповідати, це е, е, дурний е, приклад такий.
І саме сьогодні на сцені театру буде відбуватися вкотре балада про любов на твори Володимира Івасюка.
Тому от, так, так само, да, там є стакативність, легативність, да, начебто музичні
Прекрасна романтична музична вистава, режисером якої став Павло Гончаров, власне.
Зі слів пані Марини, молодь обізнана з творчістю Володимира Івасюка.
Студенти, молодь дуже сильно поважає творчість Володимира Івасюка.
і все, і ти втомлюєшся, і ти потім хоп, прокидаєшся, о, ще не кінець, то, о, кінець, ура, наприклад, все, да?
Вона актуальна, вона сучасна, вона
Тобто це робота індивідуальна. Звичайно, майстер, якийсь той, що з вами займається, він може щось розкласти, але ви себе краще знаєте самі.
ну, от завжди на часі. Не повірите, навіть коли от відбуваються якісь наші університетські виїзди, там профорієнтація, перше, що ми починаємо співати в автобусі, коли їдемо туди і назад, це пісні Івасюка.
Тобто, що якщо тут свій коньок, да, я от тут, у мене така хороша нотка у мене є, де би її використати? Отут вона добре в оцій от.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».